Чому мої кури так дружньо п'ють воду? Дуже багато коментарів, що я їх не пою. Однак це мої кури п'ють воду у дощову погоду. Я просто знаю один невеличкий секрет, з яким я завжди ділюся. Однак чомусь ви в більшості ігноруєте це. Звісно, мої кури п'ють із калюж теж. Однак, коли я приношу воду саме з цим засобом, вони п'ють з поїлки. Я не знаю, як це працює. Але в мене кури обожнюють пити це. Хоча вони п'ють воду із калюж теж. Цей засіб понижує pH в шлунково-кишковому тракті, пригнічує ріст патогенних бактерій, плісняви і дріжджових грибків, створюючи сприятливі умови для розвитку корисної мікрофлори, обмежує розлади та захворювання травної системи тварин незаразної та інфекційної етіології, тим самим знижує падіж, покращує процеси травлення і засвоєння протеїнів, покращує апетит у курей, підвищує конверсію корму, покращує репродукцію, сприяє збереженості молодняку, захищає від несприятливих факторів зовнішнього середовища та мікроорганізмів. А воду я наливаю кожного дня, декілька разів на день.